Це ролик про життя і про зв'язок.
Дуже емоційний, класний ролик, бере за душу, і я думаю, нашому споживачу він точно сподобається.
Новий рік був моїм улюбленим дитячим святом, бо в мене завжди були головні ролі.
А ролі були різні.
Я була і принцесою, і королевою.
Сніжинкою, типова відповідь.
Сніжинкою.
Якоюсь цукеркою слеш білочкою.
Мабуть, завжди була сніжинкою.
Ну, як і багато хлопчиків, зайчиком.
Грав роль султана.
Я був зайчиком.
Старі фотографії на стіл розклади.
Перший телефон у мене з'явився, мабуть, в першому класі.
Сьомому, сьомий, шостий.
Соні з колесиком таким.
В восьмий, здається, клас. І модель його була Сейджем.
Дзвоню я мамі і бабусі.
Своїм батькам, мамі.
Дітям.
Я дзвоню тату.
Батькам.
Мамі з татом.
Це люди, які завжди чекають наших дзвінків і наших привітань. Такі люди з минулого століття, які звикли спілкуватися саме в дзвінках.
Подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім
Привіт, Сніжинко. Як ти?
Подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.